Добрий день. Знімаю обзор на свій трактор і на оце чудо інженерії української. Я не знаю, вроді би і українці, якби не дурні, в принципі, люди, якби, ну, таке гімно склепать. Я не знаю, як це таке може бути. Ой. Перше це ремні. Це, блядь, труси старої бабці. Це резинка з трусів старої бабці. Таке тянеться, короче, постійно їх підтягуєш, надовго їх не хватає. Ну, це заводські, не знаю. Може поставити якісь лучші, може буде лучше. Друге, ну поки ще не їбе, ну щось мені кажеться, що в скорому будущі оця шняга, короче, вона тут напряму іде до цього шківа. Я не знаю, ну вроді поки робить. Нема ні тавотниці, ні шмавотниці. Ні хрена нема. Такое. Такое себе изделие. Друге. Ой, кріплення тарілок оцих, чи як воно називається, цієї матні, метал там дерьміще з дерьміща. Як тільки я виїхав в луг косить, перший муравейник і сразу вони поодривалися, прийшлось уварювати. Ну, це нова косарка, щоб ви розуміли, вона куплена, навіть місяця її ще нема. І вже вкруг я поміняв оці всі, блядь, йобані кріплення, болти пообривало, розкручуються підшипники. Тут, короче, такий підшипник, ну, ця шняга для підшипника. І вона тут відкручується, редуктор проскакує, тарілки ці збиваються, ніж стає напроти ножа, гриву, короче, хуяраче. Ой, такое себе удовольствие. Ну, поки коси, не знаю, гектарів 4 вона скосила, поки. Десь так приблизно. 3-4 гектара, 3,5, отак. Оце чудо-юдо. Чудо-юдо якесь. Я не знаю, можна було б зробити його якось. Якийсь метал кріпкіший сюди б зробили, чи що, я не знаю. Двихтить уся. Двихтить, пердить, тіліпається вся, вібрації страшні на ній. Ну таке, короче, я на другій передачі пониженій ходю потихеньку, щоб. Тому що оце ще чудо. Ви навіть не представляєте, яке це гівно, оці, короче, шпундики, що вони туди повставляли. Держаться на цій, короче, ну це вообще.
Блядь, ну зробіть його якось навпряму, на болт, кріпкішу, блядь. Якусь трубу туди вставте, дебелішу, щоб воно там оці гнізда пороздолбувались, ну надовго його не хватить. Це, слухайте, 30 тисяч ти віддаєш і получаєш таке гівно. Ну, другого нема нічого, хіба що Віракс той. Мені кажеться, що Віракс це таке саме дерьмо, як і оце, тільки дорожче на 20 тисяч. Ой. Ну, коси, ще поки коса, в дальнейшем подивимося, чим вона ще висере нам, що вона буде робити. Ну, кріплення як поміняв, ну, перестало рвати. Стало хоч косить, хоч трохи. Зараз дощі зайшли. Нема, короче, як косить. Ну, а так. Оце теж чудо інженерії китайської. Кентавр 350. Щоб ви понімали, це 122 тисячі я за нього віддавав. Це з доставкою, з усією фігньою. Трактор, в принципі, якби для технічних робіт він годиться. Там прицеп потягать, там таке. Всяку разну шнягу. Саме перше, що тут починає дрочити, це проводка. Акумулятор то є обоссаний. От, я вже чудив отак сюди 50-ку поставив, ну і 50-ка теж пішла по пизді, треба міняти. Генератор то є задристаний, вообще він ніхера не заряджає. Короче, Китай. Саме найконченіше, що тут є, це оця навіска дебілістична. І оцей спосіб її. Це вже я там зачудив туди всякі ті штуки, короче, ці кріпежі, оці, блядь, стяжечки, це я вже купляв з МТЗ, ставляв. Бо те, що там стояло, то понос оцього козла. Ото ті стяжечки, блядь, що вони там ставили. Так, ремні. Заводські рівні говно. Натяжитель робив сам, натяжителя з завода нема. Друге, з чим я стикнувся в цьому дрендулеті, це система охолодження. Я замутив, коротше, так як в інтернеті бачив. Це радіатор з Таврії з принуділовкою, коротше. Там стоїть з всього, з газелі помпа, коротше, типа качає. Тут така пластина переходна. І сюди, коротше. І, ну, і коли косиш, він дуже бере велику нагрузку і починає грітися ну, на своєму бачку, на цьому гівні. Я не знаю, як це можна було назвати. Як взагалі його таке можна було туди втулити. Це говніще.
От. Тут фари поубирав, і якраз все стало чітко заподлицо. Як наче там і должно бути воно отак. Я думаю, що десь колись вони його і хотіли сюди радіатор встромити, так як на шифенгу на тому. Ну, руки не дійшли, і вони сюди просто впиздували отой квадрат, бочонок. Опять же ж таки прицеп тягать, всяку хуйню він годиться. Ну, для роботи, особливо з косаркою, він абсолютно не годиться, він гріється, як скотина та. Що іще по трактору? За проводку сказав. Дубовий він, блядь, я не знаю який. Як оцей мій братан Козел, да? Козел. <laughs> Їхать на ньому, короче, це убийство почок. <laughs> Хребет висипається. Ну а так пердить нормально, якщо чесно. І тяне дебело він. Я сюди оцей прицеп хуячив 1,5 тони ячменю, і нормально, короче, він вообще даже і не чувствував його. Прицеп на ресорах іде м'якесенько, вообще чотенько. Оце такий дрендулетище. З от такою їбалдою. Ну, я косаркою зовсім недовольний. Ну, її ціна по її качеству, ну, тисяч 15-17. Ну ніяк не 30. Це для производителей цього дерьма. Великий їм привіт. І хай вони нормальний метал почнуть сюди чудить, щоб люди зря гроші не тратили.